Да, да, да.
Направили вже сьогодні лист на Міністерство фінансів, у якому попросили кредит на будівництво укриття в одинадцятому ліцеї. У нас вже є проєкт, він пройшов експертизу, він коштує більше двадцяти п'яти мільйонів для того, щоб на території школи зробити оце підземне укриття, воно там подвійного призначення. Я колись показувала журналістам цей проєкт, там де зверху спортивна споруда, а під низом укриття. Але це
Тільки чого він такий дорогий, чотириста шістдесят тисяч?
чого чотириста шістдесят?
А скільки?
двадцять п'ять мільйонів там з лишнім.
Ні, проєкт.
А, проєкт? Так там же дуже багато всяких робіт, вишукувальних і так далі. Я не будівельник.
Ні, там вишукувальні роботи це окремо. Ми залізли.
Я не будівельник, я зараз вам говорю не про це.
Я вам зараз покажу ще. Я вам зараз покажу просто, де я спеціаліст Прозоро.
Дивіться, давайте я договорю, потім ви покажете.
Да, да.
Е, тому це, ну, це довга процедура. Ми довго будемо його будувати, дай Бог, щоб нам виділили цей кредит.
Я знаю. Ви довго думаєте, да.
У нас були варіанти різні. Один із варіантів, який би повністю вирішив нашу проблему, це був будівництво укриття в будинку по Кагала п'ятдесят сім А.
Ми цю історію знаємо.
Ви знаєте цю історію.